Всім привіт! Я щиро рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Якщо ви це відео дивитеся, значить мені таки нарешті вдалося записати цей тижневий марафон. Як ви бачите з книги і з назви відео, в нас з вами сьогодні буде тижневий марафон по ось цій чудовій розмальовці, яку я називаю костюми. Я дуже давно не розмальовувала в цій книзі, не розмальовувала з самого початку війни, тому що викликала вона в мене певні думки, до яких мені не хотілося повертатися, але я начебто це здолала. І врешті вирішила повернутися до цієї чудової книги. Тож я бажаю вам приємного перегляду, я покажу вам кілька ілюстрацій, які я для себе виділила, ну і далі, звісно ж, буду включатися і показувати вам якийсь свій прогрес. Отже, як ви пам'ятаєте, я в цій книзі розмальовую розворотами, роблю або ось такі однотонні фони за допомогою акрилу або акрилової гуаші, або ж роблю ось різні такі домальовки і поєдную їх з однотоном, тобто, щоб обов'язково зберігалась певна стилістика на кожному з розворотів. Отже, я помітила декілька розворотів, погортала цю книжечку. Я вже трішки її почала, тому що в мене був час розпочати, але не було технічної можливості зняти відео. Ось, власне, перший розворот, який я почала, це в нас дівчинка з Нідерландів, покажу вам її ось так ближче. У мене зараз трішки штучного освітлення, трішки денного, тому не знаю, як воно виглядає, але мені подобається, вона така доволі ніжна виходить, я вирішила зробити її такою природною білявкою. Я думаю, що тут буде просто однотон, без домальовок. Не знаю, як буде на наступних роботах. Також виділила ось такий розворот. І якщо я вирішу його робити, то, звісно ж, тут буде певна домальовка, напевно, можливо, небо якесь, і якось так, скоріш всього, також такий діагональний буде однотон, буду думати. Далі я виділила собі ось такий розворот, тут для звичайного однотону. Я нагадаю вам, що ось ці мініатюрки, які тут є, вони у нас ось є на початку розмальовки. І кожну мініатюрку, яку я розмальовую, я обов'язково розмальовую так само, як вона зображена на прикладі. Ну, а ось цю більш такий повноцінний, більш великий глобальний портрет я вже розмальовую інакше, але притримуючись тих самих кольорів, які в нас є на мініатюрці. Чому інакше? Тому що, як правило, оця дівчинка на великому портреті, вона зображена в іншому одязі і складно її розмалювати Так само. Далі я ще виділила для себе ось такий розворот. Звісно, я за тиждень все це не встигну, але щоб в мене був якийсь вибір, я вирішила декілька робіт виділити. Також я почала ще один розворот, також покажу вам, але тут тільки-тільки початок. Знову ж тому, що в мене був час, але не було технічної можливості зняти відео, тому я думаю, вже лишу той розворот з дівчинкою з Нідерландів і почну <laughs> ще якесь трішки зроблю шкіру. І також мені сподобався ось такий розворот, але я з приводу нього не впевнена, він такий доволі цікавий. Мені здається, що якраз на ось цю більш, ну не мініатюрку, а більш повноцінну ілюстрацію було б класно щось домалювати. Але я буду дивитися за часом, тому що просто її розмалювати з однотоном було б дуже нецікаво. Отже, я буду продовжувати і чекайте, чекайте включень, буду вам показувати, як в мене йдуть справи. Всіх вітаю, шановні глядачі! Я включаюся вперше для того, щоб показувати вам свій прогрес. До речі, вчора я не сказала вам, яка була дата. Вчора в нас було 3 квітня, сьогодні вже 4. Ну і десь орієнтовно до 10 квітня я буду проводити час з ось цією розмальовкою. Я собі так вирішила, що плюс-мінус десь там один день я собі візьму. Якщо мені потрібно буде, щоб завершити розворот, або ж якщо, наприклад, я буду не встигати, то я, можливо, тоді марафон припиню швидше, а можливо, трошки його і продовжу. Отже, буду показувати вам, що я розмальовувала. Я вирішила продовжувати поки що ось цей розворот з дівчинкою з Нідерландів і розмальовувала вчора їй сукню. Ось ви можете побачити, мені дуже подобається і цей колір, і отакий оксамитовий ефект. Я для цього використовувала два олівчики, покажу вам, можливо, буде корисно, тому що такий ефект дійсно дуже класний. Це в мене Indigo від Luminance і ось такий сіренький 30% від Prism. В принципі, сіренький, я думаю, що можна взяти і будь-який інакший. А ось цей Indigo від Lumikів, він дуже корисний і дуже класно він поводить себе з різними світлими кольорами, як от сірим, наприклад, і такий досить реалістичний, м'якенький, об'ємний ефект досягається. Мені це дуже подобається. Зараз в мене природнє освітлення, тому, в принципі, більш-менш зрозуміло, як воно виглядає. Буду продовжувати. Напевне, найбільшу складність для мене в цих розворотах, ну, взагалі в цій книзі, являють собою ось такі крихітні-крихітні детальки, як от ось це мереживо чи мереживо в неї на головному уборі.
Не знаю поки що, якщо чесно, як я буду його малювати, <laughs> поки що ідей не маю, але, скоріш всього, що я ніяк не буду його виділяти, тому що, ну, не знаю, мені здається, це вийде неакуратно, якось нереалістично, ну, тому буду якось, напевно, його не виділяти. Ну і тут ви теж можете побачити, бачите, які дуже-дуже-дуже є такі дрібні детальки. Все інше, в принципі, складнощів у мене не викликає ніяких. У мене є і лінери, в принципі, може десь щось лінерами розмалюю, якщо надто дрібненьке. Ну, якось от так. Поки що задіяні були тільки кольорові олівці. Колір фону ще поки не знаю. Як ви бачите, вирішила я ось тут сукню підтримувати ось такими полосочками. Зараз я вам покажу. Ось так у нас буде виглядати мініатюрка. І бачите, в неї ось ця спідничка, вона такі полосочки. Тож я вирішила такі самі кольори застосувати і тут для поясу, ну, тобто, щоб вони якось одна з одною гармонійно виглядали. Буду продовжувати і буду вже пізніше включатися вам показувати колір фону, вже, думаю, в самому кінці придумаю, тому що зараз поки важко мені визначитись. Ще раз всім привіт! Записую цей шматочок відео. Зараз у нас ранок понеділка, ну майже тиждень вже минув, 5 днів, а в мене на сьогоднішній день не готово жодного розвороту, тому якщо встигну хоча б зробити два, це вже буде дуже добре. Але, як я казала на початку цього відео, можливо, мені знадобиться продовжити там на якийсь там плюс-мінус один день цей марафон, і, скоріш за все, що вимушена буду його продовжити, тому що ризикую просто не встигнути, тому що якось так виходить, що цей тиждень у мене насправді небагато часу на малювання. Буду показувати, що в мене зроблено на даний момент, тримаючи якусь невеличку інтригу. Як ви пам'ятаєте, я розмальовувала дівчинку з Нідерландів. Ось так виглядає мініатюрка. Мініатюрка мені подобається, в мене немає до неї жодних питань. Подобається. З основним великим портретом є в мене там певні нюанси з її капелюшком. Плюс, ви знаєте, у мене були думки зробити домальовку і на фоні, але якось я так намагалася ігнорувати ці думки. І мені кажуть, що а ти не хочеш зробити домальовку? Я думаю, ну, як вже не тільки я, а і інші люди <laughs> про це подумали, то, ну, напевно, все ж варто.
І я вирішила спробувати її зробити, тому поки що вона в процесі, і там якраз ми з вами потримуємо інтригу. І покажу вам свій другий розворот з дівчинкою з Польщі. Я показувала вам шкіру, мені здається, вона була навіть не повністю розмальована, зараз вона вже в мене готова. Готова повністю личко, волосся. Ну і, в принципі, все, мініатюрку тільки трошки зовсім почала. Цей розворот, мені здається, має бути легшим, тому що тут я точно домальовувати нічого не буду. Тут зроблю виключно якийсь однотон, але потрібно придумати, що робити з її одягом, якщо тут зрозуміло, бо, знову ж таки, тут я маю приклад на початку розмальовки, але бачите, тут в неї ось така сукня, і тут вона зовсім інакше. Тобто мені потрібно підібрати якийсь сюди колір, щоб він гармоніював з оцією лівою сторіночкою. Не придумала. Все робити білим, наприклад, мені здається, це буде дуже нецікаво. По-перше, це буде нецікаво розмальовувати, по-друге, це буде якось нецікаво виглядати, тож я думаю додати якихось яскравих кольорів, того ж таки синьо-блакитного і якогось малинового. Зараз я вам покажу. Я тут відмітила собі, як виглядає ось ця дівчинка на прикладі. Ось так, бачите, в неї блакитна сукня і є такі квіти рожеві, малинові. Тобто, в принципі, якщо я великий свій портрет доповню такими ж яскравими кольорами, то воно має гарно виглядати. Ну от, в принципі, так. Тобто зараз в мене план такий: доробити домальовку, доробити ще один розворот, на все про все 2 дні. Напевне, не встигну, тому, скоріш всього, що ще плюс один день буду собі брати, тому що сьогодні також маю мало часу на розмальовки. От, але, ну, хто знає, <laughs> побачимо. Можливо, якось буде в мене занадто багато натхнення і встигну за 2 дні. Але, скоріш всього, що я думаю, ще якийсь один день мені потрібно буде собі додати. Отже, не знаю, чи буду я ще включатися, чи вже побачимося на фіналі, а можливо, ще включуся і покажу вам якийсь прогрес в розвороті в другому з польською дівчинкою.
Ще раз всіх вітаю, шановні глядачі. Нарешті завершився мій тижневий марафон з розмальовкою з національними костюмами, який, до речі, по факту вийшов зовсім не тижневим. Я витратила десь 9 чи навіть, може, 10 днів на те, щоб розмалювати два розвороти. Насправді я думала, що зможу розмалювати більше, особливо якщо дозволю собі трішечки продовжити часові межі, які я сама собі встановила, але ні, я їх продовжила, але встигла лише два розвороти. Насправді дуже тяжко йшла робота, дуже якось Довго було, натхнення не вистачало. І от я зрозуміла, що ці тижневі марафони, які насправді мене дуже надихають і дуже мені подобаються, хоча я не так часто їх знімаю, але я буду намагатися, може не щомісяця, а може хоча б через місяць їх робити, тому що для мене це насправді дуже така приємна практика виявилася. Але я для себе зрозуміла, що потрібно брати щось не дуже складне і не дуже масштабне, тому що в цій книзі всі розвороти, вони, я не можу сказати, що вони складні, хоча певні складнощі у мене були, проте те, що вони масштабні, то тут точно сперечатися не варто, тому що кожен розворот, тобі, знаєте, потрібно думати не про одну сторіночку, а про обидві, про те, як воно буде все це разом виглядати, фон і, для мене досить масштабні роботи. І все ж таки при плануванні майбутніх марафонів я буду для себе брати щось трішки легше. Отже, почнімо. Давайте буду показувати вам свої готові роботи. Я, як ви пам'ятаєте, почала з ось такого розвороту з дівчинкою з Нідерландів. І, власне, ось такий результат в мене вийшов. Трішки буду показувати під кутом, бо в мене є трошки денного освітлення, трошки неденного, і воно так трошки блікує, але кольори дуже правильно, як на мене, передаються. Цим розворотом я можу сказати, що задоволена. Мені дуже подобається колір фону, хоча з ним теж я трішки награлася, тому що тут був використаний колір акрилової фарби Американа. Я в нещодавному влозі вам показувала її. І той колір, який я обрала, спершу був дуже некриючим, і я вимушена була інакшою фарбою все перекривати того ж виробника, яка вже виявилася хорошою, якісною, і тут вона мені сподобалась. Також мені подобається те, що я врешті наважилася на домальовку. Я не думала про неї, ну як вам сказати, якщо бути чесною, у мене були такі думки, але якось я не була налаштована, і коли вже інші мені почали про це казати, що тут би не завадила б якась домальовка, то я подумала, що напевно, все ж потрібно наважитися і її зробити. І я задоволена, що я все ж її зробила. Це в мене буцімто поле з квітами, а млин такий чорний, не знаю, трошки дивний, він тут вибивається, але вже як є. В цілому роботою я задоволена, мені Подобається як і повноцінний портрет, так і мініатюрка. Переважно всі роботи були розмальовані люмінансами, і ця, і наступна. Тут для неба я використовувала Distress Oxide, трішечки хотіла пришвидшити собі роботу, ну і акрилова фарба для фону. В принципі, мені подобається. Тут довгенько було малювати ось ці малесенькі квіточки, але оця сама мініатюрка мені дуже подобається, те, як вона вийшла. Подобається і її така оксамитова сукня, і ось ці намальовані квіточки. А тут було, напевно, найскладніше, найдовше малювати мереживо. Ну, хоча я його не малювала, а от саме малювати всередині нього синім кольором, це такий досить м'який олівець, було важкувато. Так, ну і наступна робота. Наступна робота, вона трішки простіша по своєму виконанню, через те, що вона не має домальовок, а вона має просто такий однотонний фон, але тут я точно вже ніяк не бачила домальовок і їх не планувала. І ось, власне, те, що в мене вийшло, ви можете побачити. Мені також дуже подобається колір фону. Це чистий колір, це акрилова гуаш Holbein колір Ash Blue. Дуже він мені подобається, в один шар, і так, в принципі, досить рівненько він ліг. Дуже довго я не могла придумати, яку сукню робити ось цій дівчинці на великому повноцінному портреті, тому що, мені здається, я озвучувала вам ці думки, що я не дуже хотіла робити її білою, тому що це і малювати не дуже цікаво, і виглядати мене дуже цікаво, проте я нічого не придумала, щоб якось вона гармоніювала з мініатюркою, яку я малюю за прикладом. Тому зробила білим. В принципі, мені подобається, я задоволена результатом. Знову ж, є певні нюанси, але того, що мені подобається, тут більше, ніж того, що мені б не подобалось. Тому результатом задоволена, дуже симпатична вийшла дівчинка, ось так я вам трішки ближче можу це показати. І ось так виглядає мініатюрка. Тут я застосовувала багато підпенів, переважно для того, щоб розмалювати її оці квіти на її одязі. Я, до речі, минулого разу, мені здається, сказала, що це в нас зображена дівчинка з Польщі, але ж вона не з Польщі, а вона з Угорщини. Чомусь я переплутала, думала, що вона з Польщі.
І отже, за трошки більше ніж тиждень я маю тут два готових нових розвороти. Після того, як книга лежала більше 2 років, маю 4 завершені тут сторіночки і всього маю тут 12 готових розворотів, тобто 24 розмальовані сторінки. Як на мене, глобально, то результат дуже непоганий. Взяти книгу, яка дуже довго лежала, і за тиждень додати там два розвороти, дві повноцінних великих масштабних роботи. Мені здається, дуже непогано. Проте йшло важко, і тепер мені глобально, так знаєте, трішечки, напевно, теж важко повернутися загалом до розмальовування, бо я так закопалася трохи в цих деталях і складнувато було. Але я візьму зараз щось нескладне, можливо, якусь книжечку від Марії Тролля, і просто з нею відпочину. Ну і буду продовжувати розмальовувати, щоб мені було що вам показувати взагалі в кінці місяця, тому що поки що не дуже в мене такий щедрий місяць на нові розмальовані роботи. Проте я ще маю достатньо часу для того, щоб це виправити. Ну а вам я, звісно ж, бажаю приємного дня, гарного сонячного настрою. Нарешті у нас вже хороша погода, тепло, сонячно, тож можна насолоджуватися і денним світлом, і сонечком, і квітучими деревами на дворі. До зустрічі!